Сьогодні ми схиляємо голови в скорботі. Сьогодні день, який не має права повторитися. День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Діти. Ті, хто мав мріяти, сміятися, рости. Ті, чиї життя обірвалося надто рано через війну, якої не мало б бути. За кожним ім'ям цілий світ. Мрії, які ніколи не здійсняться, голоси, які більше не пролунають, очі, які більше не побачать світанку. Ми пам'ятаємо, ми не пробачимо. Ми зробимо все, щоб це більше ніколи не повторилося. Світ має знати правду, історія має знати імена, а ми повинні зберегти пам'ять. Ці діти мали жити, і ми житимемо заради них.